Цю пісню сьогодні ми заспіваємо з особливою присвятою, особливим настроєм. Шурічик, трошки тихше зроби, бо так мені цей голос тут прямо. Ой. З особливим настроєм, з особливою присвятою. Ви всі добре знаєте вже по перших акордах, які я би теж хотів почути трошки голосніше, Мілош. Що це буде за пісня? Для нас дуже складно говорити перед цією піснею якісь слова, тому що кожен раз в мене ком в горлі, кожен раз я підбираю якісь слова, і мені здаються вони штучними. Я не буду говорити сьогодні нічого зайвого у Львові, де і так все зрозуміло. Я тільки хочу подякувати батькам Кузьми Скрябіна за такого сина. Я знаю, що вони сьогодні чують нас на цьому концерті. І хто сидить на трибунах, давайте стоячи подякуємо їм. І ваші вогники – це прямо вогники сердець. Давайте зробимо Львів-арену одним великим серцем прямо зараз. Тільки ви це вмієте. Ще, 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 ще. Це ж неймовірно. Давай виключим світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про те, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати. Тепер я впізнаю Львів-арену.
Місяць впав, і темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати, про то, що ніколи не змогла би збрехати, про то, що ніколи не мрієш питати. Ми будем з тобою у ліжку лежати, жати, як сніг, вода стікати. Ми будемо жаль свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати. Ей! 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 Давай помовчу тобі просто на вушко, холодною стала, а ми ще маємо про що полежати, а ми ще маємо про що помовчати, як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою, як всі говорю, а поки ще темно є в нашій кімнаті, давай з тобою будем просто мовчати, мовчати, мовчати. Дякую, Львів. Дякуємо рідному місту. Неймовірна пам'ять і любов до Кузьми Скрябіна. Дякую.